Вітаю! Сьогодні ми познайомимось із віршем Л. Полтава «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять риби серед моря. І у садочку пташка, і у траві камашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матуся, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за нашу Україну. Дуже гарний вірш. Дітки, прослухайте його ще раз і спробуйте розповісти. Він дуже легко запам'ятовується. Удачі вам!